Вулиця Івана Франка цікава архітектурними забудовами. Саме тут споруджені в кінці дев'ятнадцятого століття іменні вілли Stefa та Helena, стиль модерн з мансардами та вежами. У стилі еклектичного історизму збудований будинок, в якому розміщена дитяча лікарня. На розі вулиць Франка і Шевченка величний будинок кінця дев'ятнадцятого століття. Це ще один зразок сецесійського стилю. Одна з кращих споруд міста. Належала вона стрийському лікарю Солтисіку, поляка за походженням. У місті він був дуже шанований, бо дійсно дотримувався клятви Гіппократа. Чоловік лікував бідних та євреїв, при цьому не наполягав на гонорарах. Солтис помер у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Славиться вулиця іншими ошатними вілами. Під номером вісімнадцять розташована вілла з мансардою і вежечкою. Збудований в стилі еклектичного історизму кінця дев'ятнадцятого століття, декор ліпнина. Як вже згадувалось, під номером шістнадцять ще одна колишня вілла з вежею і мансардою, назва якій Stefa. Вілли колись були і під номерами чотирнадцять, дванадцять та вісім.